Привіт, бро.
Привіт.
Ми, бляха, знову заспавнились на протилежних кінцях мапи.
Знаю, ця мапа величезна.
Ти знайшов що-небудь корисне?
Та не дуже. Хоча знайшов сокиру.
А, ну краще, ніж нічого. Боже, я не можу в це повірити. Вони здавалися такими дружніми. По-справжньому, а потім бум.
І не кажи, я втратив віру у людство. Я більше ніколи нікому не повірю.
Зачекай, хто це там? Глянемо, чи він дружній?
Давай повіримо йому.
Гаразд. Агов, там! Ти дружній? Ми дружні, нам не потрібні проблеми.
Натисни капс, аби говорити. Капс. Капс. Мамо, не чіпай! Не чіпай, кажу! Все добре, command. Так, я дружній, вибачте, натискав command.
Ти натискав Command? Маєш на увазі Control?
Ні-ні-ні, мав на увазі command. Мамо, не чіпай!
Зачекай ну. Ти що, граєш на клятому?
Боже, мамо, глянь на захід сонця! Підійди, подивися! Заціни графіку. Зачекай, ти мав на увазі клавішу пробіл? Ні-ні-ні, command, так.
Ти здаєшся знайомим. Це ти приходив якось у playtech, шукав комп'ютер від Apple, щоб грати на ньому в ігри.
Так. О боже, ви з playtech? Гей, я знайшов дуже вигідну ціну. Це 15-дюймовий вживаний MacBook Pro. Хапай його рюкзак.